Я дуже вдячна Юрію Васильовичу і своїм побратимам Ігорковим, що вони не забули Ігорка, що пам'ятають. І він в останню минуту мені двадцять восьмого числа сказав: мамо, я знов, каже, виспався, я не знала, що він воює. Він каже, я знов йду у ліс, ну, і- у ліс, каже, ти не переживай. Це вже е, нас хотіли задержати на десять днів, як десять днів не буде, тоді вже, каже, побратимам дзвони. А Ірі він двадцять дев'ятого числа сказав: я не знаю, чи я вернуся оттуда, а ти бережи мамку. Оце його. І пам'ятайте мене. І слава Богу, всі пам'ятають, не забувають його. Я дуже рада.